Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, з чого сьогодні в мене починається ранок. Квіти і поздоровлення, квіти і поздоровлення. Дивіться, цей шикарний букет це мені Марічка моя подарувала. І вона подарувала мені парфюм Жадор. Від Степана зараз там на вулиці покажу подарунок. Ось там і сидить. Просто птаха тут літає і не дає мені вийти на двір. Ось такий подарунок мені подарувала бабуся, там, де я зараз працюю, цієї дівчинки. Мені, до речі, це подвійна така приємність, тому що мені бабусі ніколи подарунки не дарували. А ось ця поздоровила гарно, обняла, сказала, ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми прийняли вас у свою сім'ю, ви є членом нашої сім'ї. Так що, отакий подарунок від неї. Це піжама з трьох шматків, штани, кофта і шорти. І дуже приємний подарунок завжди згодиться. Степан завжди з таким подвійним дном зробив подарунок. Ось квіти, які стоять на сходах. Це і для мене, і для хати, щоб було гарно, щоб просто так це не буває. А оця красуня нам тут літає. Я боюся, що вона вилетить, якщо я відкрию двері. От взяла собі моду сідати тут на сітку. Да? Лакі? Ану. І сьогоднішній день у нас двоякий. Це радість святкування день народження. І ми будемо з Машею і Степаном розставатися на якийсь невеличкий час. Вони відлітають сьогодні вночі в Україну. Їдуть на відпочинок, у Маші відпустка, а Степан упав їй на хвіст та й також собі йде. Залишаюся тільки я. Відлітають вони на три неділі, так що мені буде і сумно <laughs> і весело. Так що святкувати будемо як і одну подію, так і другу. І день народження, і проводи. Поїдемо у Нью-Йорк. У гарне місце якесь там. І вас беру з собою. Пішли. Дивіться, ось такі яскраві сонечка ми взяли. Трошечки освіжити нашу клумбу, щоб було веселіше. Ці квіти є perennial, це називається багаторічні, вони будуть відроджуватися. І ще якийсь час вони гарно поцвітуть, тому що багато є пупчиків на цвіт. І взяли ось такі, схожі до наших айстр, чи як називається. Хоча це не айстри. Це є також perennial стокезія якась, Mel's Blue. Стокезія. Може, хто має вже такі? Ну і взяли такі от до подоби, що в нас оці є ехінацея, лише трошечки інакшого забарвлення.
Ну і мені це ще треба все все посадити. Отут, де ці горшки, напевно, стоять, розкладу ці жовті великі. Ці горшки трошечки дам на бік. Багато ще місця є, лиш просто вже буде так вузьковато. Нічого, одні будуть цвісти в один час, другі в інший. По черзі. А соняшник потрохи вже, бачу, відцвітає. Оці перші суцвіття. Так що ось така у нас сьогодні краса. У нас сьогодні буде не дуже жарко, двадцять п'ять. Тому можна буде спокійно десь посидіти і погуляти. Сьогодні я взяла day off. Я сьогодні не працюю. Я так ніколи не, не беру, тому що вихідний е, серед тижня не всім дають і не всім це проплачується. Тому трошки дороговато вийде, якщо ми всі втрьох візьмемо day off та й будемо святкувати. Ми завжди переносимо святкування на вихідні дні. Ну, сьогодні вже такий день. Вже відлітають, то я вже взяла. На роботі пустили, правда, без проблем, нічого не казали. Вже самі зрозуміли, що треба пускати, бо е, в аеропорт, ну я не буду їх, напевно, вести в аеропорт, тому що тут дванадцята година ночі, темно. Я в такі поїздки не їжджу. Ну що ж, а я в компанію з ними не підходжу. Чому? Тому що поїздка їхня була не запланована, спонтанна. Надумали, взяли білети, їдуть. А як я можу спонтанно їхати, як в мене малі діти? От я тут в Америці скоро чотирнадцять років, і в мене завжди малі діти. І я ж відповідальна, я не можу мамочку підвести, зібрати манатки і піти. Якраз у цей тиждень, коли вона чекає дитину. Мені не дозволяє совість. І тому сімейство розділилося на за і проти. Я не дуже в азарті, що вони їдуть, але якщо хочуть, хай їдуть. Вони також давно вже не були, скільки роки три?
Чотири.
Чотири. Може, так час летить.
Треба документи зробити.
Треба документи робити, треба там багато чого поробити, пролікуватися декому. Тому хай їдуть з Богом. А ми будемо тут працювати далі. Комусь треба і працювати, не лише <laughs> гроші прогулювати, правильно?
Хоча, звичайно, мені хотілося б поїхати. Навіть той страх, що там війна, що там ці тривоги, що там оце ці ж зальоти ракет цих. Ну, вже мені б також хотілося поїхати. Не знаю, коли, правда, це буде. Може, колись буде, може, колись і мені пощастить. Може, колись і на моїй вулиці буде свято. Поки святкуємо тут. А ось і бруківка, давно не їхали по ній. Хто був колись в Чернівцях, у нас також є ще місцями така дорога, дуже знайома душі і серцю.
Головна вулиця.
Да, по головній у нас там. Ну от і ця дорога веде прямо до Манхеттена. Ось він там вдалині вже, oh my God, <laughs> видніється. І зараз буде краса перед нами.
Сильно не розгонишся.
Аж голос деренчить. Заїжджаємо на паркінг, треба брати ticket. Зараз нам дадуть ticket і нас пустять. Паркінг тут коштує сім доларів за день. Будемо виїжджати, будемо оплачувати на виїзді. Шукаємо якогось темненького місця під деревом. Тут повно вже машин, хоч і середа сьогодні.
Сюди.
Куди хочеш, туди йди.
Закрито, закрито, закрито.
Статуя Свободи там перед нами. Попереду, зелена. Ось на цьому фері ми будемо зараз їхати, плисти на Манхеттен. Шкода, що у них по графіку такі поїздки тільки в будній день. А хочеться то колись і у вихідний. І нам не виходить. Так як сьогодні середа, то ми вирішили сьогодні і взяти це фері і побувати в Манхеттені. І ось вам розцінки. Дорослий білет коштує десять доларів, дитячий від семи до дванадцяти п'ять, діти до шести безкоштовно, senior шість, це пенсіонер, у нас Степан буде їхати за шість доларів. Хто має якісь песи, щось таке, то, то дешевше чи що, і можна купити тут на десять трипів за вісімдесят доларів. Discount monthly за місяць можна на триста двадцять взяти такий pass проїзний. Так що десять, десять і шість, двадцять шість доларів це в один кінець, і двадцять шість в другий, поїздка нас обійдеться п'ятдесят два долари.
До Манхеттена і назад. Ми відпливаємо. Дивіться, я вам показую, як називається це місце. Кому треба, знайдете собі в інтернеті. Може, хтось проживає в цих місцях і не бували ще тут. То я вам рекомендую. Гарна прогулянка на свіжому повітрі. Ми собі залізли на другий поверх, більше нікого нема, персональне таксі до Нью-Йорка. Спочатку йдемо задом, задом, задом. Зараз розвертаємося. Манхеттен там уже видно. І ще одну зупиночку ми будемо робити отам напроти. Да, в Джерсі-Сіті там. І потім прямим направленням до Манхеттену. Це буквально десять хвилин. Правда, подорожало, раніше було дешевше. Ну, слухайте, все в цьому житті дорожає. І нічого не поробиш. А ми тут буваємо раз, можливо, у рік, можливо, у півроку, так що п'ятдесят доларів дорога. Ми їдемо поїздом. У нас виходить також скільки, Маша? сорок. сорок на двох, а тут на трьох п'ятдесят.
А добре машина.
Дивіться, які тут гарні дома. Ось там зупиночка, де жовтий парканчик. Ну, людей немає. Я не розумію, чому вони у будній день кожну годину вони їздять у будній день, а у вихідні, у вихідний закрили поїздки. Я впевнена, що у вихідний тут було б набагато більше народу. І вони б більше мали без цього. А так, тут Марина, бачите? Нью-Йорківці, нью-джерсійці тримають свої катерочки. Нікого нема і ніхто не виходить. Міг би і не заходити. Дивіться, назустріч нам, який красунчик їде, пливе чи йде, як правильно. Хм, може, це Трамповський? Дивіться, яка краса перед нами, Манхеттен. Це моє саме улюблене місце прогулок і фотосесій. І ми тут вже були дуже багато раз. І відмітити своє день народження у Манхеттені, я так думаю, що це також круто. Хай буде це не збувається кожного року, але десь колись можна.
Сьогодні, до речі, День прапора України. Я вітаю всіх українців, які дійсно раді цьому святу. Завтра День Незалежності України. Я вітаю також усіх, щоб наша країна була завжди незалежна ні від кого, ніяких супостатів, щоб вона була вільна, щаслива, багата і розквітаюча. Ну ось ми і в Манхеттені. Кораблик цей відпливає, вступає на містечко. Це також нью-йорківський прогул, прогулянок або для, не знаю, для чогось іншого, по зупинкам їздить. І ми ось тут причалюємо. Це для нас причал. Тут же ми будемо і сідати назад, коли будемо вертатися на це фері. Ну, то буде десь уже вечором, година п'ята. Все, ми стишили хід. Люди гуляють, відпочивають. Середа, не всі працюють. Ну ось наш кораблик жовтенький погнав додому. А ми тут уже на Манхеттені. Тут парк отакий, нарешті затінок. Недалеко від нас Близнюк. Перейти просто дорогу. Гарненький парк. Я навіть не пам'ятаю, чи він тут був раніше. Ми тут вже так давно не були. Ну і тут Маріна. Теж кораблики пришвартовані. Таких небідних людей, так скажемо. Люди сидять, хто їсть, хто відпочиває, хто в телефоні. Don't tell me, mom. Ну, ось тут такий є великий торговий центр. Там є ресторани, можна зайти, поїсти. Security тут, будь ласка. Побачимо, де будемо. Ми минулого разу десь отут. Пару років назад з Машою я була, десь отут обідали на моє день народження. Ось це гарне містечко всередині яке. Отуда на гору магазини, недешеві, так скажемо. Пальми. Пальми, вони є натуральні, щоб ви собі розуміли. Отак ростуть всередині приміщень. Туди велике таке місце, де можна поїсти, випити солоденько, якого хочете. На горі також я бачу, що є Hudson Eats. Можливо, ми туди зараз і підемо.
Це тут не ресторани, тут здебільшого люди, я так е, зрозуміла, харчуються, забирають з собою, хто приходить сюди на ланч, з роботи, хто гуляє, взяли і пішли в парк їсти. Хоча тут є місця, де можна сісти і поїсти. Досить багато народу. І суші є, і сашимі, місо-суп, макі-шмакі. Ось тут місця, де можна сісти поїсти, гарно освітлені. Каву можна взяти. Mighty Queens, барбекю, Ramen House. І тут також щось дають. Нью-йорківці хочуть їсти, це не шутки. Ми вирішили відсвяткувати стрітфудом. Це вулична їда, японська, мексиканська. І, напевно, звичайна, бо це є просто салат, Caesar salad. Мексиканські отакі чіпси з гуакамоле. Зате у нас вид з вікна на всі сто. Ми, надзвичайно, не прийшли сюди їсти, бо ми не голодні і ми не зголоджені якоюсь, я не знаю, спрагою, голодом. Ми прийшли просто гарно провести час. Ну і заодне і підкріпитися. Ну що за день народження без солоденького? М-м-м. Дивіться, отаке, як заверне, сім доларів. Отаке кругленьке вісім десять. А ось і наш десерт. Десерт вийшов краще обіда, ну, але ми за цим йшли. Ми скорше йшли за чимось таким, ніж за їдою. Ну, раз ми на Манхеттені, як не побувати біля Близнюка. І тут меморіал Близнюкам, пам'ятник Оракулусу там. Таке пам'ятне місце. І завжди, коли ми тут, ми завжди тут буваємо. Тут завжди багато народу, туристів.
І ви знаєте, чим мені подобається Нью-Йорк? Тут ніхто ні на кого не звертає уваги. Тут всім пофігу, хто в чому одягнений, хто з ким іде за ручку, хто як виглядає і хто як себе поводить. Обійшли і пішли далі. Кожний зайнятий собою, своїм життям, своїми думками і своїми проблемами. Тому що у кожного їх хватає. Тут рядом ще одне гарне місце. Оракулус цей. Також повно народу. Тут вартує просто побувати. Більше нічого сказати неможливо. І ось на цій чудовій ноті, високій-високій, буду з вами прощатися. Всім пока, всім мирного неба, щастя, здоров'я, спокою і добра, і швидшої нам перемоги. Bye-bye!